Кажи, мама, я тебе люблю.
Я люблю мама. Класна мама.
Мама, дякую, що ти гарно прибираєш на моїй поличці. Мама, дякую, що ти мене захищаєш. Мама, дякую, що ти з нами вчиш уроки.
Дякуємо тобі за те, що смачно готуєш.
Мама, ми тебе любимо.
Назарчик, скажи, ти маму любиш?
Я люблю мама.
Дякую тобі, мама, за те, що ти завжди готова вислухати мої школьні історії. Ти завжди на балконі готова нам зробити частний ресторан.
Дякую, що Бог створив таку маму гарну. Я дякую Богу за таку красиву маму, що вона дуже гарна і смілива. І що вона мені плете косички гарні.
Плете косички. Покажи свої косички.
Я люблю маму за те, що вона гарна і любить нас двох. День матері – це дуже красивий день. Я дякую мамі.
За що ти мамі дякуєш?
Сильно дякую.
За Кристину?
Так.
А ще за що ти мамі дякуєш?
А Тимофею. Мамі дякую Авіцею.
Я дякую мамі за те, що вона годує мене, допомагає мені, любить мене і за те, що вона мені може в будь-який час порадити, щоб краще вийшло.
За те, що вона турбується для мене, робить заняття зі мною, гуляє, готує мені їсти і дозволяє на своє майданчик іти, і дозволяє дивитися мультики. Мама, я дякую тобі за прекрасну зачіску. За те, що з нами гуляєш, за те, що включаєш нам мультики. І за те, що читаєш з нами Біблію. Мама, я люблю тебе.
Хочу подякувати мамі. Мамо, дякую тобі за те, що ти нас виростила з самого дитинства. Дякую тобі. Дякую тобі за твою щирість, за твою доброту.
Хочу подякувати мамі за турботливість, за її терпіння і за те, що вона в мене просто є.
Моя люба матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі Божих благословінь, сил, любові, щоб ти ніколи не хворіла і щоб ти завжди була красива, як ти є.
Мам, я хочу привітати тебе з Днем матері. Я хочу перш за все подякувати тобі за те, що ти завжди піклуєшся про мене, ти завжди переживаєш за мене, ти завжди мене безмежно любиш, ти завжди молишся за мене, і я завжди відчуваю твої молитви поруч. Я хочу попросити тебе вибачення за ті моменти, коли я буваю неслухняний тобі, коли я не слухаюсь тебе, коли я буваю нечемний. Я хочу, щоб ти завжди знала те, що я завжди тебе безмежно люблю, і навіть коли я щось роблю неправильно, я все рівно тебе безмежно люблю. Я дякую Богові те, що Він мені дав тебе, те, що Він доручив мені бути твоїм сином. Знай, що я тебе завжди безмежно люблю.
Я хочу привітати тебе, мама, з Днем матері. Хочу подякувати тобі за виховання. Хочу подякувати Богу за те, що в мене є така мама, як ти. Я безмежно тобі дякую за те, що ти молишся за мене без перерви, за те, що вкладаєш в мене. Хочу подякувати тобі просто за те, що ти в мене є. Дуже сильно люблю тебе.
Мама, мамочка, мамуся, скільки змісту в цих словах, скільки праці, сил, терпіння. Мама, я так дякую тобі за все те, що ти в мене вклала. Це безцінно для мене. Кожне твоє мудре слово, кожна твоя порада, кожна твоя недоспана ніч. Я дуже це ціню. Дякую тобі. Мама, ти приклад для мене у всьому. Ти неймовірна. Ти така красива, мудра, духовна. Я бажаю тобі завжди зростати у Христі, укріплятись, вкорінюватись в ньому. Я бажаю тобі завжди черпати силу в Господі нашому Ісусі Христі. Мамочка, з твоїм днем. Цілую, люблю, скучаю.
День матері це найкрасивіший день в світі цьому.